Із завзяттям та лопатами черкасці взялися власноруч ліквідовувати сніговий колапс. На боротьбу з метровими кучугурами вийшли мешканці будинків по вулиці Різдвяній. Люди вже третю добу самотужки намагаються зробити свій двір прохідним. За лопату взялися навіть депутати.
Якраз розминочка така.
Замість затишної приймальні – звичайний двір. Замість ручок і паперів – лопата. І так вже третю добу. Саме стільки депутат Тарас Коломієць освоює професію комунальника. Зробивши прохідним власний двір, можновладець взявся за сусідній.
Ми дійсно ні на кого не очікували, забрали на себе ініціативу і самі розчищали будинки. Ну, звісно, зараз виконуємо не свої функції, але це суспільно корисні роботи і таким чином і допомагаємо літнім людям, мешканцям дворів.
Такій підмозі не нарадується двірник Олена. Власноруч очистити бодай один такий двір жінці не під силу. Будь-яка допомога на вагу золота, каже жінка. У вісім рук прибирання вулиці просувається набагато скоріше.
І воно затопталося, і не вдовбеш його. Дуже важко.
Я і вчора трохи прокидав, бо я вже, мені оце 5 квітня буде 79, я вже не можу так багато робити. Але я все допомагаю так трохи. Якби всі такі патріоти, як я, то, мабуть, було б гарно було б.
Радіють розчищеним дорогам пенсіонери та діти. Для багатьох із них метрові кучугури стали серйозною перепоною. На 4 дні через негоду старі й малі опинилися у сніговому полоні.
Ми старі, ноги сковзаються. Звісно. Сьогодні перший день розчищають. А то була тільки дворничка розкидала.
Я кудись запізнююсь, мені треба дуже швидко туди прибігти, але дуже важко пройти через цей великий сніг, бо тому що і ноги промерзають, і дуже важко, і дітям маленьким, вони, якщо такі сугроби, як вони пройдуть там?
А ось до цього двору комунальники дібралися лише на третю добу. Утім, зробити його прохідним старенькому трактору не під силу. Після такого комунального прибирання людям знову доводиться братися за лопати.
Неефективно працює, тому що техніка морально застаріла. І цей ковш, як ви бачите, він не може вичистити гарно, тому що знімається поверхностний шар, а нижній шар залишається. І тому приходиться зачищати людям ще вручну.
Не полишати лопат черкасці обіцяють і надалі. Щоправда, побоюються нових снігопадів, адже вирватися із сніжного полону власноруч стає дедалі важче. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.